Проводжають зиму і зустрічають весну. Сьогодні останній день Масниці, або це слов'янське свято, що називають Колодій чи Сиропуст. У Києві у Національному музеї архітектури та побуту саме зараз відзначають останній день свята. На ньому і наша кореспондентка Марія Дрозд. Марія, нагадай нашим глядачам, що варто цього дня робити, що він означав для наших пращурів і як вони його святкували.
Ларисо, ну, як ми всі знаємо, Масницю святкують в останній тиждень перед Великодним постом. І, е, до речі, таке цікаво, що сьогодні я дізналася, те, що м, на цьому святі ми не тільки проводжаємо холодну зиму і закликаємо прийти нарешті тепло, теплу весну, а ще й це свято е, таке, щоб нагадати молодим е, хлопцям та дівчатам, що от їм вже пора одружуватись, заводити сім'ю і діток. І тому масниця також, масницю ще також називають колодієм, е, від слова колода, тобто колоди, е, колодку, дерев'яну палицю прив'язували молодим хлопцям та дівчатам до рук, ніг, всякими різнокольоровими стрічками, щоб от якось позначити щось там, наприклад, ця дівчинка, вона чекає свою долю. А е, молодих юнаків, якби теж, знаєте, присоромити, що досі він не замислився над створенням сім'ї. Тому, е, коли е, молодий юнак дарував дівчині, який має, яка, до якої прив'язана колодка, якусь стрічку, хустинку, е, то це означало, що ось вже він має на неї якісь плани. Е, от, а чоловікам, щоб позбутися цієї колодки, е, так просто вони не могли її позбутися, їм треба було її відкупити. Або заплатити, або подарувати щось жінці, або, ну, там, знаєте, заспівати щось, танцювати, доказати свою силу, скажімо так. І, до речі, на Масницю ми всі звикли вважати, що е, спалюють опудало у вигляді баби. Але, як виявилось, це радянська традиція. За саме українською традицією ми спалюємо кострубатого діда, а не бабу. А от більше про цей обряд давайте дізнаємось від знавчині е, цієї традиції.
Ми завжди вивозимо і встановлюємо кострубатого діда, який у наших предків слугував вказівником, тому що коли зима, заметено, ми між різними селами дуже далека відстань і не можна було знайти дороги. Встановлювали кострубатих дідів, от, які, власне, вказували дорогу до того чи іншого села. А вже навесні вже вони не потрібні були, відповідно, їх вивозили, спалювали. Ну і, власне, таким чином намагалися трішки приблизити тепло. Наші ж предки, предки землероби, і, власне, коли вже тепліше, то вже можна сіяти поле.
Тож сьогоднішнім гостям показували, як прив'язувати ці колодки, пояснювали більше про традиції. А також на ярмарку продавали ручної роботи намистинки, дуже гарні. І, звичайно, як без українських страв. Були і млинці, і налисники, і вареники. До речі, тут, знаєте, головна страва на масницю не млинці, як виявилось, а саме вареники із сиром і так щедро политі сметанкою. Саме ось це є основною стравою, а налисники, саме налисники, а не млинці, це вже як доповнення більше до столу. От, а давайте послухаємо від відвідувачів, від простих українців, як вони святку-, святкують масницю вдома.
Відвертаємося від масниці, повертаємося до колодія, да? Відвертаємося від млинців, повертаємося до вареників. Тому тільки цьому і слідуємо, проводжаємо зиму, зустрічаємо весну, святкуємо свято весни, спалюємо дідуха, в голові тримаючи, що ми всі знаємо, кого ми спалюємо до нашої перемоги.
Блинці печем, вареники печем, <laughs> варимо, то есть. Ну, а так більше хто зна, що ще таке. І все.
Ось так сьогодні провели зиму е, в Києві. І, до речі, знаєш, Ларисо, я тут нещодавно вичитала, що є така народна приказка: якщо в останній день масниці погана погода, то значить літо буде теплим. Правда чи ні? А от давайте через декілька місяців вже дізнаємось.
Дякую, дякую, Марія. Прекрасне включення. Надивилася на налисники і млинці. Не знаю, як ми далі зможемо працювати. Трішечки заздримо тобі. Я сподіваюся, ти там все це скуштувала. Наша Марія Дрозд розказала про те, як наші предки відзначали масницю. Ми більше дізналися, що таке колодій, про ці всі традиції. Було дуже цікаво. Отже, друзі, продовжуємо далі. Втратили житло та здоров'я, але не віру в себе. Родина з Луганщини вже півроку їздить медичними закладами України, щоб урятувати чоловіка військовослужбовця. Через тяжку травму на війні він не може самостійно рухатися. Поруч постійно дружина з маленьким сином. Нині на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Історія однієї з тисяч сімей, життя яких повністю змінила війна. Дивіться далі.
Привіт.
Це Юля та Сергій, подружжя з міста Лисичанськ на Луганщині. Нині фактично живуть у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Сергій не може рухатися, дружина щодня поруч у всьому допомагає.
І так півроку, да, вже.
А ще нещодавно у їхній родині вирувало зовсім інше життя. До початку повномасштабного вторгнення працювали та виховували дітей.
Я працювала в сервісному центрі до Ем Ве Ес, до декрету.
Сергій займався приватним підприємством. У нас двоє дітей. Одному хлопчику двадцять років, іншому три роки.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого подружжя вирішило покинути рідне місто. Без речей поспіхом поїхали спершу до друзів в Ізюм. Але і там їх наздогнали жахливі обстріли, переховувались у лазні.
Декілька літаків обкидує це місто п'ятсоткілограмовими бомбами. Ти відчуваєш, як ці бомби впиваються в пісок, в землю і розриваються. Ну, ми розуміли, що, і, що нам не вижити. Я його просто обійняла, вкрила, поцілувала, і ми так чекали смерті.
Врятувалися дивом і вирішили рушати далі. Родина приїхала до Тернополя. Сергій відразу пішов воювати, приїздив у відпустку, а Юлія волонтерила і працювала у школі. Так минуло півтора року.
Я був на сумській границі довгий час, і останні ці почти півроку був на Донецькому напрямку.
Ну, здавалося, що більш-менш стабільне життя, але одного вечора був дзвінок страшний, що серйозна травма. Кажу, жити буде, ну, каже, дуже маленький відсоток.
Відтоді Юлія разом із маленьким сином їздять лікувальними закладами України у пошуку порятунку Сергія. Він отримав перелом шийного відділу хребта, паралізований, не може рухатися. Прогнози лікарів були невтішні, але жінка вирішила будь-якою ціною врятувати Сергія.
Мені треба бути не просто дружиною, мені треба стати реабілітологом і головне, мені треба бути психологом для нього. Він не дихає самостійно, тиск не тримає самостійно. Я його змушувала жити. Я йому постійно казала: живи.
Я вже задихався, я їй казав, що я хочу, щоб дихання зупинилося. Вона сказала, я буду рішати, зупиниться воно чи ні. Диш, диши, каже.
Зусилля Юлії дали результат. Сергій повірив у себе і стан його поліпшився. Нині проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Лікарі кажуть, за два місяці перебування прогрес помітний.
Після лікування стан його стабільний, вже займається з ерготерапевтом, фізичним терапевтом. У нього з'явився невеликий об'єм рух верхніх кінцівок.
Наразі Юлія ніде не працює, адже постійно доглядає за чоловіком. Трирічний син ходить до місцевого дитячого садка. Старший навчається у столиці. Їхня квартира у Лисичанську пограбована. Окупанти зафільмували це на відео.
Семейка националист. Семья. Это сынок правосека. Вот это у него майка правосековская, mm-hmm. националистическая.
Це був біль, це був, ну, я не знаю, це, це просто от, розривалося все всередині. Здавалося, що втрату дому, ну, я знову пережила.
Але подружжя у вічі не впадає. Юлія супроводжує чоловіка на всіх заняттях з реабілітації. Сергій вже пробує стояти за допомогою вертикалізатора.
Ми з вами просто стоїмо в вертикальному положенні.
А раніше, ну, відчував, зразу голова кружиться.
Вже є певні рухи у руках, відчуває дотики. Сергій каже, якби не дружина, вже б давно зневірився.
Всі ці півроку від мене він не відходить.
Кожен день з утра до вечора вона зі мною.
Коли ми втратили дім, я розуміла, що Боже, як все, все життя зупинилось. А тепер розумію, дім там, де твоя родина. Вірте, вірте, підтримуйте своїх чоловіків. Вони ризикували своїм життям. Ми повинні бути разом, ми повинні, ми повинні їх підтримувати. Ну, хто як не ми.
Я ж тобі обіцяв квіти. Тримай.
Дякую.
Я тебе.
Все буде добре.
Добре.
Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Такими були новини в цій годині. Зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!